Ukraine World News в ефірі. Ми об'єднали діджитал-платформи і телебачення, тому ви оперативніше дізнаєтеся достовірну інформацію. В ефірі ток-шоу «Код інформації». Я Надя Ліра. Розпочинаємо. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що сподівається на хороший результат у питанні відновлення Чорноморської зернової угоди найближчим часом. За його словами, це є пріоритетом для всього світу. Турецький лідер повідомив, що Росія висуває дві основні вимоги. Перша – під'єднання Россільхозбанку до платіжної системи SWIFT. Друга – страхування суден, якими перевозять збіжжя. Президент заявив, що його міністр закордонних справ Хакан Фідан уже обговорив технічні деталі з Сергієм Лавровим. А сам Ердоган планує провести переговори з генеральним секретарем ООН Антоніо Гутеррішем у Нью-Йорку на полях Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Раніше Володимир Путін після переговорів із Ердоганом у Сочі заявив, Москва не готова одразу повертатися до Чорноморської зернової ініціативи. Із неї Росія в односторонньому порядку вийшла у середині липня. І з нами на зв'язку Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Станіславе, вітаю вас.
Вітаю, студія.
Раді бачити на зв'язку з нашою студією традиційно. І одразу питання. Анкара заявляє, що нібито якийсь у них прогрес у цих всіх безкінечних переговорах таки є. З іншого боку, помітно його більше не стає. Тобто його е, незрозуміло, про який саме прогрес вони говорять, так? То, власне, це що? Це якийсь блеф чи бажання видавати бажане за дійсне, чи як?
Ну, насправді, на мій погляд, тут є головна причина цьому – це те, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган не бажає покинути цю велику геополітичну гру і в контексті особливо зернової ініціативи, адже, як ми розуміємо, ця угода була чи не найбільшим дітищем турецького лідера за останній час, і тому він дуже ратує за те, щоб ця ініціатива відновилася, щоб в нього були нормальні відносини з Російською Федерацією, відповідно, із Західним світом, ну і, звичайно, щоб він мав дуже великий авторитет, особливо серед таких е, країн, які можна умовно віднести до держав глобального півдня. Ну, тобто, фактично, ми е, зараз він намагається якось реанімувати ці, ці домовленості, і тому він зазначає, що все ж таки ця угода не відійшла у минуле і потрібно надалі працювати разом з Росією та, та міжнародними партнерами, зокрема з Організацією Об'єднаних Націй, щоб все-таки можна було її знову ввести в дію і відновити ці перевезення зерна, які були до того, як Росія вийшла зі своєї частини угоди. Однак, знову ж таки, мене, яка ціна таких домовленостей і відновлення Росії – це дуже велике і головне питання, адже ви вірно зазначили, що е, тут йде, йдеться і про включення Російського сільхозгосподарського банку до системи СВІФТ, і е, мають місце інші е, умови. Ну, тобто, фактично, Росія хоче поступово виводити себе е, з-під дію міжнародного санкційного тиску, а я вбачаю в цьому, що це може бути своєрідною пробою пера. Якщо, власне, на це погодяться і Україна, і міжнародні партнери, то фактично Росія може й надалі шантажувати світ все новими і новими вимогами щодо різних е, обставин і подій. Тобто, фактично, е, вона хоче, скажімо, накинути зашморг на світ і, власне, е, самі вже, е, скажімо, надавати тон тому порядку денному, який вона вбачає. Але, знову ж, тут, тут звичайно, треба розуміти, що це є доволі таки небезпечною грою, тому дуже пильно треба слідкувати за руками Путіна, який є відомим міжнародним шулером, тому і, відповідно, не потрібно поспішати робити висновки. Я б, наприклад, ще не казав би, що ця ініціатива вже не, не відродиться. Можливо, будуть якісь здійснені різного роду дії, як з боку, наприклад, наших партнерів, так і це можливо бути в контексті різного роду багатосторонніх зустрічей, зокрема і в Нью-Делі під час зустрічі країн Групи двадцяти. Але все ж таки ми повинні розуміти, що Росія настільки вже підвищила ставки, що я навряд чи думаю, що вона буде багато в чому поступатися, тому надії на відновлення є, але поступово їх стає все менше і менше.
Власне кажучи, на підтвердження ваших слів, спочатку Росія висувала вимогу стосовно Россільхозбанку до його підключення до системи SWIFT. Тепер з'явилася вимога зі страхування кораблів. Ще раніше були вимоги із зняття частини санкцій. Власне кажучи, чи є насправді якісь реальні е, умови, на які піде Путін і буде їх дотримуватися?
Ну, тут важко сказати, що робиться у Путіна в голові. Ми бачимо, що він з одного боку е, говорить одне, потім він абсолютно змінює свою позицію. Тобто, фактично, е, прослідкувати якусь єдину логіку е, міжнародної політики Росії дуже важко. Тому що ми повинні розуміти, що якщо трапляється якась подія, наприклад, надаються Україні які, якийсь пакет військової допомоги, чи фінансової, чи відбувається якийсь міжнародний захід по типу засідання формату «Рамштайн», зразу Росія починає реагувати негативно і вона змінює свою позицію. Наприклад, сьогодні відбувається в Києві візит державного секретаря США Ентоні Блінкена. Я думаю, що ті позитивні рішення, які були прийняті під час зустрічі американського дипломата з українськими високопосадовцями, можуть бути вкрай негативно розціненими в Кремлі. Тож після цього вона може, звичайно, реагувати і на якісь такі, на якусь таку ситуацію на кшталт зернової ініціативи і, власне, вже висувати все нові вимоги. Ну, ми повинні розуміти, що Росія відчуває, що вона програє на міжнародній арені, їй вкрай не подобається, що Київ відвідують багато західних політиків і не лише, і, відповідно, з Україною рахуються, і всі розуміють, що вона є жертвою російської агресії. Тож Путіну нічого не залишається, як або блефувати, або шантажувати. Тому чи з'являться нові вимоги? Цілком можливо, можливо, в чомусь вона поступиться, але знову ж таки треба уважно слідкувати за цією гру в наперстки, щоби, по-перше, не програти, а по-друге, не породити прецедент, який може в майбутньому негативно вплинути на ті чи інші угоди, чи на ті чи інші обставини, які будуть важливі, особливо в контексті російсько-української війни.
Власне, абсолютно з вами погоджуюся. Будемо сподіватися, що все ж, знаєте, ця скринька Пандори у випадку із Путіним, з його вимогами, матиме якісь межі і врешті нам вдасться продовжувати роботу зернових коридорів морських. Дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами. Дякую, що пояснили.
Спасибі вам.
Чекаємо вас знову в наших ефірах.
Дякую.
За яких умов Путін таки погодиться продовжити роботу морських зернових коридорів для українського зерна, обговорювали із кандидатом політичних наук, експертом-міжнародником Станіславом Желіховським. На бронепоїзді до Владивостока лідер ка ен де ер Кім Чен Ин планує здійснити вилазку до Росії, щоб зустрітися з колегою-диктатором Путіним. Про це з посиланням на посадовців США і країн-союзників пише «Нью-Йорк Таймс». Диктатори обговорять військову співпрацю. За даними ЗМІ, Путін хоче, щоб Кім погодився надати Росії артснаряди і протитанкові ракети. Натомість Північна Корея прагне отримати від ер еф технології для супутників і атомних підводних човнів, а також продовольчу допомогу.
Лідери держав-вигнанок зустрінуться у рамках Східного економічного форуму, який запланований на десяте-тринадцяте вересня. Про це говоритимемо із Аліною Гриценко, головним консультантом Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Аліно, я вас вітаю. Трошки погано чути вас, чи не могли б ви повторити, чи чуєте?
Вечора. Чути добре?
Так, тепер уже краще. Пані Аліно, лідер Північної Кореї, наскільки я розумію, і з того, що кажуть аналітики, то він не дуже часто проводить візити до інших країн, так? Чому він, власне, вирішив все-таки здійснити, принаймні планує здійснити візит до Москви?
Ну, це справді, що Кім Чен Ин дуже рідко коли виїжджає за межі ка ен де ер, тому що не, не так багато держав, лідери які готові би радісно прийняти до себе, да, та прийняти Кім Чен Ина, тому що це лідер тоталітарної держави, фактично, військової диктатури і так далі. А щодо того, чому Кім Чен Ин все ж таки планує візит до Російської Федерації, то тут першочергово слід зазначити ідеологічний фактор, тому що ка ен де ер була, якщо не помиляюся, навіть першою державою, яка підтримала відверто, відкрито повномасштабне вторгнення Росії до України. Вони позначали це неодноразово в своїх офіційних заявах, і Кім Чен Ин особисто, і Кім Йо Джон, це його сестра, яка є другою людиною в державі, і коли Кім Чен Ин кілька років тому через, через захворювання не міг виконувати обов'язки голови держави, саме Кім Йо Джон його була, скажімо так, заступницею. І дехто навіть передбачає, що, можливо, вона стане майбутньою лідеркою ка ен де ер. Тобто це ідеологічний фактор продемонструвати Заходу, цим імперіалістичним ворогам, що ка ен де ер не є ізольованою, і ка ен де ер має союзників, на яких вона може розраховувати. Щодо більш практичного виміру цієї поїздки і так більш практичного виміру переговорів, які можуть відбутися між Путіним та Кім Чен Іном, зокрема у сфері військовій і військово-технічній, я б не стала тут покладати великих сподівань або побоюватися, що вони зможуть досягнути якихось ем, надзвичайно тривожних е, домовленостей. Е, ка ен де ер на сьогоднішній день не є державою, яка в змозі постачати дійсно значну кількість там боєприпасів або якогось конвенційного озброєння, тому що, по-перше, не володіє озброєнням достатньої якості, а по-друге, тому що просто-напросто не готова, тому що сама готується, власне, до, до війни, тому що е, чи, Північно-корейська еліта більш за все на світі боїться потенційної в перспективі в майбутньому військової інтервенції з боку, з боку своїх ворожих держав, держав, яких вони вважають ворожими, це і Республіка Корея та Сполучені Штати Америки, тому вони насправді не готові ділитися навіть, навіть жодним боєприпасом. І Російська Федерація на сьогоднішній день, на сьогоднішній день так само не є, не готова ділитися якимось озброєнням, якимось технологіями, тому що веде війну на виснаження і їй самій не вистачає, власне, боєприпасів.
Власне, Росія мала ділитися, наскільки я розумію, якимись технологіями з ка ен де ер. Але, знаєте, все рівно це якось все дивно виглядає, так? Колишній посол Британії у ка ен де ер Джон Еверард, він прокоментував цю ситуацію, власне, що нібито Кім Чен Ин збирається до Росії, і зазначив, що Кім Чен Ин, він абсолютний параноїк, і якщо вже навіть стало відомо, яким чином він там буде їхати, де будуть його зупинки, або приблизно відомо, то він може просто відмовитись від цієї поїздки. І ви кажете, що недостатньо е, запасів у ка ен де ер власних е, боєприпасів, які е, нібито вони мають передати Росії. Навіщо тоді це все? Навіщо ці заяви? Навіщо е, це збурення, якщо по правді немає про що говорити?
Ну, першочергово, такого роду перемовини, такого роду поїздки повинні відіграти роль тригера для західних держав, які, ну, так, я, я так передбачаю, що за задумкою Кім Чен Ина мають стривожити західний світ, що от ка ен де ер дійсно не є ізольованою державою, в ка ен де ер є союзники, з якими вони потенційно можуть укласти якийсь військовий союз. Про це навряд чи буде йти мова на переговорах, але тим не менш, тобто продемонструвати зовнішнім, умовним зовнішнім ворогам, що ка ен де ер також має певний бекап, Республіка Корея має Сполучені Штати Америки, а от в ка ен де ер це Російська Федерація, тим паче, що протягом десятиліть Радянський Союз надавав величезні об'єми підтримки Північній Кореї, і вони це пам'ятають, тобто тут відіграє певну роль ідеологічний фактор, плюс це робота на внутрішню аудиторію, звісно, що от сонцесяйний Кім Чен Ин продовжує підтримувати, розвивати і дипломатичні зв'язки, і зовнішньоекономічні зв'язки. Скоріш за все, мова буде йти на переговорах про надання гуманітарної допомоги, тому що Північна Корея минулого року пережила пандемію коронавірусу, і через нестачу робочих рук в них стався дуже серйозний неврожай. Звичайно, що дані ми не можемо знайти у відкритому доступі, тому що вони повністю закриті, але тим не менш маємо інформацію від, наприклад, ООН, І за, відповідно до якої на сьогоднішній день рівень голоду в ка ен де ер є не вищим за всю історію існування держави, і за попередніх лідерів такого рівня, такого масштабу голоду не було. Тобто ми в ка ен де ер на сьогоднішній день справді є внутрішні проблеми, які треба вирішувати з продовольством першочергово, тому, скоріш за все, Кім Чен Ин буде просити про надання а, в першу чергу продовольства, так, про якоїсь продовольчої гуманітарної допомоги. А от військове, військове співробітництво, воно може, а, переговори про це можуть у результаті вилитися у, можливо, навчання, спільні навчання. Нещодавно була інформація про те, що, здається, російська сторона запропонувала провести тристоронні навчання Росія, Китай та ка ен де ер. От, скоріш за все, в такому вигляді ця співпраця буде відбуватися, але про передачу технологій, я думаю, що на сьогоднішній день це виключно заяви чисто демонстративні для того, аби відіграти таку роль тригера для західних держав, щоб вони врешті-решт звернули увагу на ка ен де ер.
Тобто, чи правильно я розумію, власне кажучи, саме криза в ка ен де ер, там е- загроза голоду може змусити Кім Чен Ина, якого називають параноїком, так, все-таки відвідати Росію?
Кім Чен Ин справді є параноїком, але в контексті можливої інтервенції з боку ворожих держав, скажімо так. Тобто з боку Республіки Корея, особливо яка, яка потенційно може об'єднати зусилля зі Сполученими Штатами Америки. Про це насправді не йдеться, не йдеться мова, і навіть в найближчі кілька років про таку перспективу ми навряд чи будемо говорити всерйоз. А, але пара-, параноя справді проявляється навіть відносно Китаю. Це, до речі, дуже великий міф про те, що коли ми стверджуємо, що Китай повністю контролює північно-корейський режим, а, і всі ці дії, всі ці тестові запуски ракетні і так далі, це все відбувається нібито з дозволу Пекіна. Це насправді не так. Для Пекіна ка ен де ер є некерованим, непередба-, не, некерованою, непередбачуваною державою. От, тому і параноя зберігається з боку Кім Чен Ина від, і відносно Китаю, тому що вони до сих пір пам'ятають, що свого часу саме китайці намагалися скинути режим Кімів, правлячої родини Кімів. А, а от що, інформація щодо того, що Кім Чен Ин поїде на поїзді, в мене, наприклад, аналогія одразу згадалася про Мао Цзедуна, який дуже часто подорожував саме бронепоїздом, тому це, скоріш за все, теж намагання от, співставити себе з китайським лідером, з Мао Цзедуном, і це робота на внутрішню аудиторію. Щодо того, що там Кім Чен Ин параноїк, але ми маємо інформацію про те, яким чином він буде їхати до Росії, де будуть зупинки, ну це навряд чи а, на щось насправді вплине, і то, оскільки ми говоримо так про Російську Федерацію, від Російської Федерації ж Кім Чен Ин не очікує жодної, жодної загрози. Тому я не, не стала би прив'язуватися до того, що ми маємо якусь інформацію відкриту, як саме Кім Чен Ин поїде, де саме вони будуть зустрічатися. Я, наприклад, зустрічала інформацію про те, що Кім Чен Ин може й до Москви поїхати, не обов'язково до Владивостока. До Владивостока це було б логічно, тому що саме на Дальньому Сході в Росії перебуває найбільша кількість робітників, робочих мігрантів з ка ен де ер. Тому для Кім Чен Ина було б логічно відвідати саме цей регіон, але от я бачила різну інформацію насправді щодо того, де саме вони будуть з Путіним зустрічатися. І для Путіна, скоріш за все, зручніше було б зустрітися все ж таки в Москві, а не їхати через всю країну до Владивостока зустрічати Кім Чен Ина.
О, ви зараз згадали, що Кім Чен Ин не відчуває загрози з боку Росії, але відчуває загрозу з боку Китаю. І тим не менш, ви казали, що у них будуть, нібито з'являлася інформація, що в них мають бути спільні навчання. Що це за гра така?
Для ка ен де ер немає на сьогоднішній день жодного іншого виходу, тому що це одна з найбільш ізольованих держав у світі, яка перебуває під шаленим економічним санкційним тиском. І Китай на сьогоднішній день є найбільшим торговельним партнером для ка ен де ер, тобто функціонування, виживання ка ен де ер в принципі залежить від економічної співпраці з Китаєм. Але це зовсім не означає, що Північна Корея готова там у всьому дослухатися до Пекіна. Пекіну вигідно підтримувати ка ен де ер і той режим, який на сьогоднішній день існує в Північній Кореї, тому що Північна Корея відіграє свого таку роль буферу між Китаєм та Республікою Корея, оскільки на території Республіки Корея перебуває дислокований американський контингент і там дислокована певна кількість стратегічної зброї. І П Р О ТЕТ, наприклад, системи П Р О ТЕТ, які там були розташовані, якщо я не помиляюся, в шістнадцятому-сімнадцятому роках. Тобто для Пекіна ка ен де ер важлива як такий актив, аби не допустити, умовно, американські війська до своїх кордонів. Тому це, це необхідне зло, скажімо так.
Пані Аліно, дуже дякую, що пояснили настільки складну тему для розуміння, так? Дякую, що прояснили певні моменти, що знайшли час поспілкуватися з нами, тож чекаємо вас знову в наших ефірах.
Дякую.
Про загрозу дружніх обмінів зброєю і технологіями між Путіним і Кім Чен Іном говорили з головною консультанткою Національного інституту стратегічних досліджень Аліною Гриценко. Звідки на фронті з боку Росії громадяни Куби? Тим більше країна виступає проти найманства. У цьому питанні розбиралися у Вашингтон-Пост на черзі огляд преси. Дотяглися до острова Свободи. Офіційно Гавана заявила, що викрила мережу, яка вербувала кубинців для війни в Україні, пише Вашингтон-Пост. Як виявилося, промишляли кремлівські посіпаки від початку повномасштабного вторгнення. У зазвичай лояльному і дружньому до Путіна Міністерстві закордонних справ Куби обурилися.
Заява Ем Зе Ес відображає незвичну напруженість у відносинах із історичною союзницею Росією. Уряд Путіна намагається зміцнити зв'язки з Карибським островом, де при владі комуністи, щоби компенсувати наслідки ізоляції Росії після її вторгнення в Україну торік. Куба працює над тим, щоби нейтралізувати і ліквідувати організацію з торгівлі людьми, що базується в Росії й націлилася на кубинців, котрі живуть там, а також на своїй батьківщині, йдеться в заяві міністерства, і розпочала кримінальне провадження щодо причетних. Законодавство Куби забороняє громадянам бути найманцями за кордоном.
Окрім звинувачень і погроз російським друзям, більше жодних подробиць. За інформацією «Вашингтон-Пост», дипломатична хвиля невдоволення у Гавані здійнялася після того, як американські ЗМІ показали репортаж про двох дев'ятнадцятирічних кубинців. Хлопці розповіли кореспондентам, як потрапили на фронт в Україні.
Один з них, Алекс Вега, розповів, що їм запропонували по дві тисячі двісті доларів і російське громадянство за те, що будуть розчищувати завали і відбудовувати міста, зруйновані війною. Через ситуацію на Кубі ми не роздумували, сказав він. Економіку Куби підірвала пандемія коронавірусу та послабив занепад туризму. Нищать санкції США та неефективна політика. Уряд заявив, що цього року інфляція сягне сорока відсотків. Після перетину російського кордону сьомого липня двом кубинцям видали зброю та військову форму. Згодом їх відвезли до Луганська.
Росія прагне зміцнити свою армію для війни, яка виявилася складнішою, ніж очікував кремлівський диктатор, пише «Вашингтон-Пост». Попри оголошену торік мобілізацію військових катма, росіяни поховалися або чимдуж кинулися навтьоки з країни. У Міністерстві закордонних справ Куби не уточнюють, хто стоїть за вербувальною мережею. Чи це російський уряд, чи приватна компанія на кшталт Вагнера, яка відправила в Україну десятки тисяч найманців із російських в'язниць.
Я припускаю, що є певний зв'язок із Пе Ве Ка «Вагнер» або якоюсь іншою групою найманців, а не з самою адміністрацією Путіна, каже кубинський дослідник із американського університету Вільям Лео Гранде. Але важко уявити, що російський уряд не знав про це. Російська влада коментувати відмовилася. За словами Лео Гранде, зауваження Куби відображають щире занепокоєння Гавани через діяльність тієї мережі. Через складні відносини з Росією вони б не зробили такої заяви, якби не були певні, що це справді так, сказав він.
Кубинський уряд вимагає від О О Н вжити заходів, які заборонятимуть країнам вербувати найманців для участі у воєнних діях на території інших держав. У Міністерстві закордонних справ заявили, що Куба має тверду і чітку історичну позицію проти рекрутства. Мовляв, зараз вороги просувають викривлену інформацію, яка має на меті заплямувати імідж Гавани і представити її як співучасницю воєнних дій. Додам, що Куба займає обережну позицію щодо повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Коли торік Генасамблея О О Н затверджувала резолюцію, що засуджує анексію Росією чотирьох регіонів України, Гавана утрималася під час голосування. А в липні вже цього року на саміті країн Є С, Карибського басейну та Латинської Америки не змогла погодити спільне засудження російської агресії. У підсумковій декларації представники Нікарагуа, Венесуели та Куби лишилися прихильними до Москви і висловили тільки глибоку стурбованість через війну проти України. Це був огляд преси. Дякую, що були з нами. Лише достовірна та перевірена інформація. Долучайтесь до наших соцмереж, знайте про все першими. З вами була Надя Ліра. Побачимося у прямому ефірі уже завтра.